Всім привіт! Мене звати Даша, я знаходжусь зараз в Чикаго вже понад місяць у Сполучених Штатах Америки, і сьогодні мені хотілося б поговорити на тему, що відчуває емігрант. Справа в тому, що більше року я перебувала в Канаді, зараз я перебуваю у Сполучених Штатах. І одразу я хочу зробити невеличку ремарку стосовно того, що це відео не записується з метою пожалітися, сказати, як погано і важко бути емігрантом. Ні. Я хочу просто сказати, що дійсно відчуває людина, котра покидає домівку і їде в інше середовище, де люди спілкуються іншою мовою, де багатьом необхідно починати все з нуля, і, очевидно, це все саме про вихід із зони комфорту, оскільки все, що було до в країні набуте, воно зазвичай в новій країні просто обнуляється, і люди починають все з нуля нерідко, коли так стається. Є й виключення, коли людина є спеціалістом в своїй країні, вона іммігрує в іншу, вона стає там таким самим затребуваним спеціалістом, але все ж таки це все зводиться до того, що, очевидно, це все про вихід із зони комфорту, це по-перше, а по-друге, це все воно супроводжується стресом. І мені здається, що на фоні подій це не те, коли люди їдуть за кращим життям в плані того, що от зараз поїду в Америку чи поїду в Канаду і хочу влаштуватися якнайкраще, хочу здобути те, те і те, хочу підзаробити гроші і все таке. Наразі у період війни і багато людей, котрі покидають Україну саме через війну і їдуть в різні країни, то емоційний фон, він вже зовсім інший, і люди, звісно, вони хочуть кращого життя, але цей стрес, котрий завжди на фоні, оскільки в мене, як і у багатьох інших людей, також є родичі, котрі залишаються, дехто в окупованих територіях, дехто просто на території України, але, як ми знаємо, на будь-якій території України немає безпечного місця, бо ми не знаємо, де і куди, і що, і як буде. І ти живеш завжди в стресі за рідних. Якщо ти перебуваєш в Україні, то ти знаходишся в стресі за себе. Я була десь місяць в Україні на початку війни, з першого дня наше місто було в окупації, і я знаю, що таке стрес. Хоча, насправді, те, що відбувається зараз на окупованих територіях, і те, що було тоді, це просто небо і земля, і це навіть, і мені здається, просто не варто порівнювати, оскільки я не знаю, що може відчувати людина, котра знаходиться зараз в окупованій території, і Взагалі, в цьому стані війни мені просто навіть не хочеться, воно просто не порівнююче, оскільки тоді це все було шокуючим. Зараз, звісно, люди звикають до всього, але мені здається, що неможливо звикнути, хоча люди кажуть, що ми вже звикли, ми чуємо цю гупотню за вікном завжди, і ми до цього звикли. Тож порівнювати зараз як емігрантам в іншій країні, як людям, які, наприклад, залишились в окупованих територіях, чи просто вони покинули свої домівки і виїхали на іншу територію України, але в інші міста, це інше. Я це віддаю рахунок цьому на всі 100%. Але мені хотілося просто зачепити тему, що насправді емігранти, люди, які покидають своє звичне середовище, покидають свою країну і починають інше життя в новій країні, ще й це все під час війни, то це дуже і дуже також непросто для багатьох. Дехто легко ось так адаптується і все. Декому набагато складніше, і вони врешті-решт не можуть, і вони повертаються. І добре, що так, коли є куди повертатися. Але, як ми знаємо, що у багатьох українців також зараз і немає просто куди повернутися. І коли читаєш різні коментарі, а що ти сидиш там за кордоном, а що, як от ви виїхали, і вам ось так, ось так, а нам ось так погано, то мені хотілося б сказати, що мені здається, адекватні люди, які виїхали за кордон і зараз перебувають за кордоном, оскільки вони повинні ми віддавати рахунок, що у кожного психіка, вона влаштована по-різному, і дехто досить стресово сприймає всю ситуацію, котра відбувається, і вони просто не можуть так бути, перебувати, наприклад, в Україні, оскільки не можуть, психіка не витримує. Декому легше потім підлаштуватися, і для них стрес – це виїхати за межі країни. Там я знаю ситуацію, коли люди вже сідають в маршрутки, в автобуси, вони їдуть до кордону з Польщею, вони просто на якійсь зупинці, вони виходять з речами, вони кажуть: ні, не можу, нікуди не поїду. Є ті, хто приїздить, вони в інші країни, намагаються, щось роблять, роблять і не можуть, і повертаються. А є ті, хто їдуть, починають з нуля, і вони підлаштовуються і роблять, роблять, роблять кроки, і вони таки залишаються. І цькувати людей за те, що вони десь за межами країни, що вони не в себе в країні, що в них так все класно і гарно за межами країни, мені здається, що Все одно кожна людина, котра виїхала під час війни за межі країни, вона відчуває певний стрес. І наша задача до один одного українця ставитись так, щоб цього стресу було менше і підтримувати, наприклад, один одного, бо люди розуміючі, котрі розуміють, що відбувається в Україні, вони 100% допомагають своїй країні із заробітків, котрі вони отримують за кордоном, вони роблять перерахунки. Мені хочеться в це вірити, що більшість так робить, що вони фінансово можуть допомагати, і вони, тим не менш, вони корисні своїй державі. І вони роблять вклад і допомагають армії, допомагають державі, допомагають постраждавшим і все таке інше. І, звісно, складно, коли ти переїжджаєш в тому плані, особисто мені, це те, що війна в країні, і немає ні дня, жодного дня, коли б я не думала про це і не думала про те, що там зараз відбувається і як взагалі, і ти завжди все одно в цих новинах, ти це дивишся, і ти пишеш батькам, коли ти бачиш ці сирени, тривоги і все інше. І, звісно, це великий стрес. У мене одне сновидіння, яке було, коли я була ще в Каховці у період війни, і потім я виїхала, і в мене як був сон про те, як бомблять моє місто, і так він і залишився. Зараз періодично я його бачу знову і знову, знову і знову. І я хочу сказати, що я побула, я бачила, що я бачила, квіточки. І те, що я чула, це квіточки, ці взриви десь там. Зараз там просто жесть, що відбувається, і це просто не порівняти. І це вже як психіка, так моя це все сприйняла, що воно в мене вже відкарбувалося, і я все одно відчуваю цей страх, і він десь там в мене є. Що казати вже про людей, про діток, які такі страхи пережили, що це просто... Мені навіть страшно подумати про це, і всі ми знаємо, про що йде мова. Звісно, дуже складно, що так вдалі знаходишся вдалечині від родичів, від родини, від мами, від тата, від брата, від його родини. Дуже-дуже сумую. І так, я їздила декілька місяців тому в Україну, і щоб ви розуміли, бо я дуже сумую, я завжди була дуже близька до своєї родини, до мами, до тата, і такий великий проміжок часу бути далеко один від одного, це також складно особисто для мене. Для декого, можливо, хто так звик жити далеко від родини, для них це, можливо, легше сприймається, для мене складніше.
Я їздила, і люди не підтримували і не казали, що клас, ти поїхала, ти побачила рідних. Вони здебільшого писали, на що туди їхати, що ти зробила, там і лишайся і все таке інше. Тому мені здається, що окрім стресу, який відчуває кожен емігрант, оскільки він переживає за свою країну, переживає за близьких, котрі там залишилися, переживає за своє життя, яке вже в новій країні, як воно буде складатися, і робить кроки для того, щоб все налагодити в іншій країні. Це все ще й посилюється тиском від своїх же людей, <laughs> котрі кажуть, а що ви поїхали і там живете так класно, а ми ось тут живемо ось так і так. Мені здається, що якщо б ми були більш один до одного з позитивом, з щирістю і без цього цькування, можливо, воно було б трошечки, трошечки легше. Оскільки мені здається, що є різниця, коли людина емігрує в мирний час, а є різниця, коли людина емігрує в період війни. Це зовсім інший емоційний стан, хоча, здавалося б, так, ти робиш все те саме. Ти приїздиш, ти мову вчиш, ти, якщо знаєш мову, то клас, не знаєш – вчиш, шукаєш роботу, все-все-все, формуєш своє коло середовище спілкування, але зазвичай в мирний час це все ж таки інакше сприймається, ніж в період війни. І що ще я хочу сказати, що бути за кордоном і, по суті, знову ж таки, формувати коло нове спілкування – це все одно про нестачу спілкування, оскільки немає друзів, це про сум за домівкою, це про сум за рідними, і це про те, що ти відчуваєш себе в новій країні, не своїм здебільшого. Я не знаю, я впевнена, що є люди, котрі приїздять і їм максимально комфортно, напевно, і вони такі: клас, та я тут свій, у мене все супер. Але мені здається, що здебільшого люди все одно вони відчувають себе чужими. Тому посил цього відео такий, що давайте будемо терпиміші один до одного і не будемо цькувати один одного, бо все ж таки емігрантам не завжди солодко за кордоном, як би там не було і як би там не виглядало зі сторони. Бо кожен робить, докладає зусилля і ніхто не забуває, що відбувається в Україні. Тому і що змусило більшість покинути свій рідний дім.
Тому я сподіваюся, що ви розділяєте мої думки. Буде цікаво послухати, що ви думаєте. Будь ласка, напишіть в коментарях під відео, я все прочитаю, відповім вам. Буде дуже цікаво почути вашу думку. І пишіть також ваші ідеї, що ви хотіли почути від мене, на яку тему відео, я все зніму. Мені дуже цікаво, коли ви пишете, у вас дуже цікаві ідеї. Також підписуйтесь на мої соцмережі, посилання на які я залишу під цим відео. І я в черговий раз дякую вам за те, що ви зі мною і дивитесь це відео, оскільки це дуже-дуже приємно для мене, для цього я і знімаю. Дякую і до нових зустрічей. Бувайте!